Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Радо вітаю вас на нашому каналі. З вами я, Roman Svitushak. Хто не підписаний, це обов'язково потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, жирний палець вгору завжди дуже приємно, це мотивує робити для вас свіжі відео. Наголошую на перевірках автомобілів, їх потрібно робити перед купівлею як фізично, так і обов'язково перевіряти історію автомобіля. Історія автомобіля часто розкриває страшні реалії, це є можливість зробити через CarVertical. CarVertical я внизу залишу посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки. Також можна користуватися промокодом ROMA. Все дуже просто. Вводите VIN-код, робите оплату, знижечку вам автоматом підтягує і побачите історію автомобіля. Не лякайтеся, якщо історія автомобіля є неповна. Це означає, що власник не відвідав офіційне СТО і відміток немає, але це не є погано, це вже як є. Основне, щоб не було цих, знаєте, кривих, коли ви відкриваєте, у вас крива пробігу, вона так, знаєте, йде такою лінією. Буває таке, що піднімається там до 300, а потім вже по факту у вас 180. І ви розумієте, що пробіг скручено, тому обов'язково перевіряйте, і навіть вам більше скажу, на сьогоднішній день вже дуже багато нечесних продавців адаптувалися під цю ситуацію. І перевіряючи автомобілі, є таке, що ти відкриваєш і по CarVertical, якби історія є неповна. Далі ти береш, відкриваєш автомобіль, дивишся на нього, і в нас зараз була гаряча ситуація. Ну, ця ситуація переросла в такий, знаєте, як кажуть, цілу Санта-Барбару. А чому Санта-Барбара? Що відбулося? Значить, до нас звернувся наш підписник і каже: Романе, от є автомобіль, потрібно його оглянути. Кажу: добре, відпочивайте. Він каже, я би під'їхав. Я кажу, ви знаєте, коли людина поруч стоїть, а якщо автомобіль не є якісь недоліки, які вам показавши, ви вже цей автомобіль не хочете, ви дуже засмучуємо цією всією ситуацією продавця, тому що стоїть продавець, який продає автомобіль, стоїте ви поруч, хочете придбати автомобіль, і тут експерт вам каже, от є такі недоліки. І виходячи з практики, кажу, є така річ, що продавці засмучуються, це м'яко, м'яко кажучи. Каже до мене замовник: Роман, та там продавець такий добрий, такий хороший. Друзі, хочу вам наголосити, чим приємніше вам спілкуватися з продавцем, тим більше його є готовність. Це означає, що це вже фахівець, тому що людина, яка повсякденно займається іншими справами, продає свій власний автомобіль, ви до нього позвонивши, особливо попадаючи не в зручний час, він з вами не буде мати часу розмовляти, і вам буде з ним некомфортно. Але йдемо далі по нашій історії. І людина Сказала, каже: Романе, оглядайте, все окей, я зрозумів, я очікую. В ході огляду ми виявили, що автомобіль було притиснено по передній частині, там знак в сторону від'їхав, ми це все показали, зафіксували цю всю інформацію, її видно. Також було виявлено перешиті сидіння, до речі, автомобілі заявлений пробіг на момент продажі, там щось в районі 100 тисяч. Ми давай дивитися, і ми знаходимо 120, 120, якщо десь так, якщо чіткіше говорити, ми знаходимо в блоці один блок просто рисочки, тобто там стирали, а інший блок заявлений пробіг 326, тобто цей пробіг просто не стерли. Звичайно, що продавець каже, та ви що, не може бути, та 300 тисяч, та куди? Ну та, звичайно, ми, складаючи пазли, зрозуміли одну просту річ, знаєте яку? Коли сидіння вже перешите, його вже там підбивали оцією ватою, ну, треба розуміти, що пробіг якийсь мав бути більше, а не 100 тисяч, тим більше це був ВАК. І що ви думаєте?
Ну, давайте тоді оглянемо.
Ми це все сказали продавцю, продавець каже: Роман, ви були праві. Толку з того, що я би там збоку стояв. І, напевно, більше би роззлили продавця, що фактично я би стояв, що я хочу купити, а тут от така інформація, яка мені не підходить.
Так, дякую вам.
Хочу наголосити, що в ході огляду усі недоліки, які ми бачимо, до речі, працюємо по всіх містах України, ми надаємо фактичні дані. Тобто ви, відкриваючи це все, ви самі це бачите. Тобто, якщо навіть ви це не побачили, бо ви в цьому не розбираєтесь, то по факту, коли ми це бачимо, є проблема, ми її, так би мовити, проявляємо цю ситуацію так, щоб було зрозуміло. І що ви думаєте? Продавець, не здаючись, дзвонить до експерта. Ну, бо телефончик є, та, експерт дзвонив про домовленість про огляд. І каже, нащо ви показали пробіг? Той пробіг не відповідає, тобто доказує своє і щиро вірить в свою правду. І до чого я це все веду? Я веду все до того, що і продавець ще й наголосив, каже, людина два рази приїжджала, приїжджала з дружиною, хотів купити, а ви йому не дали. Тобто ви винуваті в тому, що людина не купила. Я от там буду їхати, буду там щось доказувати, ну, одним словом. Висновок робимо дуже простий. Насправді, якщо бути відвертим, можна зрозуміти, якщо чисто по-людськи, що продавця вже, знаєте, як покупець вже підгодував, знаєте, що я буду брати, я от приїжджав, я дивлюсь на автомобіль, я куплю, а потім, вибачте слово, поганий, хреновий, вибачте, так скажу грубо, експерт приїжджає, ну для продавця він явно такий, і визначає недоліки, причому всі недоліки було показано відразу продавцю. І зразу експерт сказав, ви якщо щось не погоджуєтесь, я знімаю зараз відео, ну звіт, та, ви відразу скажіть, що не так, що сидіння перешито, перешито, тут є таке, є таке, тут таке, таке, тобто все там, як кажуть, відразу показував продавцю. Кінцевий результат. В принципі, брати машину чи не брати, як кажуть, я тут людині кажу, ви собі думаєте, ну, якщо вам підходить цей автомобіль, ви можете брати. Якщо вам не підходить, ну, справа ваша. Тобто людина сама собі визначає. І іноді, на жаль, Буває таке, що автомобіль дійсно хороший, а людина, побачивши якусь там царапину, подряпину, я вже в попередніх відео наголошував, що до продавців звертаючись, якщо є подряпини, царапини, ви краще про них скажіть, і людям це підходить, бо іноді люди чомусь дуже критично реагують, що від них щось приховував продавець, а там насправді нічого сильного і не було приховано, просто, ну, сам факт. Робимо висновок, давайте, друзі. Висновок такий, що перевірка автомобіля насправді це річ, яку потрібно обов'язково робити. І продавець, який по телефону з вами спілкується не зовсім добре, це не є ознака, що автомобіль є поганий. Це можливо бути ознака, що людина зайнята, він цим не займається, в нього немає часу з вами розмовляти. Далі, перевірка автомобіля. Дійсно, буду з вами відвертий. Чим більше ви даєте надії продавцю, тим більше це все, як кажуть, немає потреби робити, тому що якщо автомобіль добрий, а таке також є, що ми перевіряємо, надаємо, інформація людині підходить, людина купляє автомобіль, тут все добре. А якщо стається ситуація, що ви по якійсь причині, навіть буває по банальній причині, не купляєте автомобіль, то ви дуже фактично розізлили того продавця, тому що обіцяли йому гори, гори, як кажуть, позитиву, а вийшло все навпаки. Тому, якщо ви собі знайшли автомобіль, краще не тратити свій час, ресурсу свого, так як наголосив нам продавець, що дуже багато він часу потратив, приїжджали, дивилися, а тепер не купляють. Тобто людина шкодує, що його отак, знаєте, годували, нагодовували, в кінці автомобіль не купили. Більше хочу наголосити також, в мене вже була розмова протягом цього тижня, декілька наших підписників дзвонили, ну і замовники, підписники, може просто глядачі, це не факт. Хто що, але суть. І я також пояснював, кажу, слухайте, ви спілкуєтесь з людиною там 2-3 дня, та? Тобто ви тратите свій якийсь час, ви там все взнаєте. А потім по факту ми оглядаємо автомобіль, і ви бачите, що автомобіль не має такого стану. Потім ви знаходите другий автомобіль і знову це все проробляєте. А я пригадую реальний випадок, коли ми в Луцьку дивилися для нашого київського замовника, вже, до речі, навіть не пригадаю, як його звати. Там ситуація була цікава. Людина замовляє в мене огляд і каже: Роман, я по житті нікому не довіряю, ну ви мені з каналів такий якийсь дуже близький, і то я не знаю, чи я маю вам довіряти. Фактично, все вийшло так, що замовлення все-таки було зроблено. І він каже, давайте, Роман, все-таки огляньте, але я вам скажу, я вже 2 тижні спілкуюся з продавцем, він для мене вже зняв маса відео, він же їздив на естакаду, він мені знизу зняв. Тобто, в принципі, мені все підходить, все, що я побачив, мені підходить. Але якщо, ну, так бути відвертим, я йому не вірю. Ну і вам не вірю, каже, до кінця, але все рівно ви хоча б незалежний експерт. Надіюсь, що все-таки ви мене не обманете. Якось так, людина нікому не довіряє.
В кінцевому варіанті, коли я скинув людині звіт, він мені віддзвонює і каже: Роман, сказати вам чесно? Я кажу, що слухай вас. Я дивився звіт, я думав, що ви мені скинули звіт якогось іншого автомобіля. Я кажу, чому? Він каже, там стільки є проблем, там навіть знизу оці всі підтікання, які ви познімали, з боків, царапини, звідкись притертість, якої я не бачив, в салоні все по-іншому. Я не вірив до тих пір, поки я не побачив номера машини, тобто, що все сходиться. Це дійсно цей автомобіль, який я 2 тижні думав, міркував, аналізував. А тепер до вас питання, дорогі мої підписники, глядачі. Давайте так, ті, хто хоче придбати автомобіль, невже вартує 2 тижні свій час тратити, все рівно правди не буде.
Відкрито? Супер.
Ну не буде її правди. Чому? Давайте я вам поясню. Насправді продавець, який продає автомобіль, він цей автомобіль любить. Можливо. Можливо, це переперепродавець, та? Тобто він взагалі до нього нічого не має. Це просто матеріал, який треба купити, продати. Немає різниці.
Багажник можемо глянути?
Людина ніколи вам не скаже в телефонному дзвінку, що не приїжджай до мене, у мене поганий автомобіль, у мене є причина продажі, я сам продаю, тому що тут проблема, там, наприклад, з паливною системою, та, там, чи з коробкою проблема, чи по мотору є якась проблема.
Так.
Точно вам такого ніхто не скаже.
Дякую.
Згадайте, скільки разів ви дзвонили, я думаю, вже досвід серед наших глядачів вже є люди, які мають такий досвід. Просто пригадайте, було таке, що ви позвонили, поспілкувалися, людина каже, ви знаєте, я маю вам сказати, тут є такі, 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 такі проблеми. Мається на увазі вагомі проблеми. Про проблеми дрібненькі це я мовчу. Про щось серйозне, звичайно, ніхто не каже. А ти потім приїжджаєш, робиш звіт і розумієш, що перший недолік – продавець, він вже покормлений 2 тижні, він вже готовий вам ту машину продати. Тут вже приїхав експерт, понаходив якісь недоліки, які він приховував. І ви розумієте, що ви потратили багато часу. Ви шкодуєте свій час, продавець шкодує свій час, і в кінці є певна агресія, тому що виглядає, що експерт показав правду, а треба було не показувати, тоді би цей автомобіль був проданий. Тому давайте робимо висновки, дорогі мої. Хочете знайти автомобіль? Звичайно, що краще, якщо ви по місцю проживання, для себе його подивитися, але не давайте ніяких надій продавцю. Як ви можете людині обіцяти, що ви його купите, махати завдатками, та? Якщо ви ще не знаєте стану, ви просто подивились на автомобіль і все. Я думаю, це можна прийти, подивитися все, що треба, подякувати і поїхати. І не давати ніяких надій на купівлю автомобіля. До речі, в нас один був такий випадок, який був один раз, і більше ми на таке не підписуємось, хоча, чесно вам скажу, за рахунок того, що в нас є велика кількість підписників та глядачів, є люди, які пропонують дуже важкі огляди. Ну, як може бути важкий огляд? Здавалося, чому експерту має бути важко оглянути? А важко це якраз коли йде ось цей весь психологічний момент. Що я маю на увазі? Один був такий цікавий випадок, коли людина, замовник, каже: Романе, Це було, до речі, в місті Львові. Він каже, чи міг би експерт завтра приїхати на Данила Апостола, ну, в сервісний центр. Я, чесно кажучи, сприйняв, бо мені би в голову не прийшло, що людина, яка замовляє там на 10 годину огляд, що він на 10 годину там, чи на 11, чи на пів одинадцяту, що він вже замовив квиточок, він буде його переписувати, але експерт має там дивитися автомобіль. Я вам чесно скажу, і це не тільки я, і це експерт, коли я йому скинув замовлення, сприйняв, що там людина просто, можливо, працює, та, і десь там є, ну, він тримає цей автомобіль, тому люди з'їжджаються туди дивитися автомобіль. Чим все закінчилося, ви не повірите. Закінчилось тим, що експерт приїжджає, бачить продавця, продавець вже стоїть з квиточком в руках до експерта-криміналіста. Каже, то що ви сюди це, так, знаєте, боком на експерта, там ми вже тут переписуємо ту машину. Знаєте, чим закінчилось? На жаль, коли експерт показав якісь там моменти по автомобілю, чомусь замовник, там, до речі, не була якась така сильна проблема, але познаходились, та, якісь там моменти, і замовник вирішив не купляти автомобіль. Ви уявляєте, тобто людина стоїть вже в черзі, ну це реально є нечесно навіть до цього продавця. Стоїть в черзі, вже готова переписати, тут приїжджає якийсь експерт, давка психологічна, настільки там все була неприємна оця розмова, настільки це все неприємно, якось так, знаєте, морально, що після того тільки людина мені каже, що ми вже там домовились, я вже тепер більше розпитую, бо то такий дуже цікавий досвід. Людина переписує автомобіль і паралельно хоче оглянути цей автомобіль. Тому я людям кажу так, от в мене вже були такі подвоєння, де людина каже, ми вже там записались, хочемо купляти. Я кажу, слухайте, давайте так, якщо ви хочете купляти, якщо ви вже там пообіцяли, а ще й дали завдаток, їдьте на будь-яке СТО. Кажу, та, воно буде дорожче. СТО дорожче беруть, ви візьміть любу модель, вам треба фактично на СТО їхати бажано на офіціал, тому що комп'ютер треба підключити, багато СТО каже, ми цю марку не обслуговуємо, та. Є СТО, які не спеціалізуються, наприклад, по моторах, тобто ви можете приїхати на будь-яке СТО, вам все не нададуть всієї інформації про автомобіль. Ми, наприклад, у нас адаптований експерт, і ми можемо надати всю інформацію. Та? А є СТО, які не працюють. Наприклад, Bosch Service, дуже такий цікавий СТО, там все можна зробити, крім моториста, наприклад. Його там просто банально нема. От. І тому, виходячи з тої всієї інформації, ми можемо зробити один висновок, що якщо ви вже пообіцяли, що ви його купляєте, а потім, знаєте, у вас якісь сумніви закралися щодо чи добрий автомобіль, ну, не знаю, хто з експертів на сьогоднішній день, хіба якийсь, знаєте, такий новачок, який ще не мав такого досвіду, може не новачок, може просто який не мав досвіду, він приїде, оце, знаєте, кобло, щоб там оце все двіжуху оцю всю робити. Тому лишається все дуже просто.
Купляти автомобіль потрібно після перевірки по CarVertical, так як я розповідав на початку відео. Обов'язково перевірити фізично. Фізично потрібно перевірити, загинаємо пальці, кузов, мотор, коробку, ходову, рульову систему, тормозну систему і провести комп'ютерну діагностику. Ось вам 7 позицій фізичної перевірки автомобіля. Після такої перевірки дуже часто, направду вам скажу, якщо фахівець правильний, до якого ви звернулись, тому що ви можете і не до нас звертатися, багато є фірм, які надають таку послугу, чи поїдете на офіціал, просто офіціал буде десь біля 7, а то й 9 тисяч доларів така гривень може бути така послуга. То ви будете мати можливість або відмовитись, якщо є проблема по машині, або у вас буде можливість просто-напросто торгуватися. Ви розумієте, що торгуватися це також важливо, тому що при купівлі автомобіля у вас, наприклад, там ціна 15 тисяч доларів, ви домовляєтесь, а в ході перевірки ходової вам кажуть, а тут один саліблок, другий, третій, ну тобто і нараховують вам ще, наприклад, 500 доларів. У мене реально була така колись історія, і людина, покупець, каже: слухай, я розумію, що ми вже по ціну, ну, типу, попередньо якби узгодили, що от мені підходить така ціна, ти сказав добре, ну але ну, обумовлено було, що тут з автомобілем було все добре, ти нічого не сказав, що там є якась проблема, та? А зараз ми її виявили. Давай чисто по-людськи скинь мені половину, та? Тобто ще 250 доларів. Тобто я все рівно ходову буду робити, скинь мені ще 250. І продавець каже, та сміло забирай, без питань. Але він би не сказав, сміло я тобі скину тих 250, якщо б не було цієї перевірки. Тому перевірка ходової – це недорого, навіть якщо взяти окремо ходову, а от скидка получилася досить хорошою. Тому робимо простий висновок. Перевірив і забув. Все, питання далі закрито. Ми підійшли, друзі, до логічного завершення. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Підписуємось на канал, активовуємо дзвіночок і ставимо грубий палець вгору. Успіхів усім!